Бички, карась, судак, щука – річкові жителі Десни масово викидаються на берег через забруднення води. Пляж «Золотий берег» станом на понеділок, 9 вересня, осипаний річковою рибою. Окрім того, спостерігається сильний неприємний запах. Вода в Десні стала темного кольору. Все це відбулося через росіян, котрі від 14 серпня скидають у річку Сейм на території Росії відходи невідомих речовин, спричиняючи забруднення водойми, вважають у Міністерстві захисту довкілля України. Річка Сейм впадає в Десну, тому забруднена вода в розбавленій кількості прибула й до міста. Євген, місцевий підприємець та рибак, каже, такий мор риби на Десні спостерігає вперше.
Ну, бачив в озерах, коли перед зимою, коли мало води і масово мре карась. Це, ну, бачив вже ввечері. Ну, на Десні це я вперше. 10 днів назад в Шестовиці ляща ловив. <laughs> Поки вода не дійшла. Треба було на Сеймі щось робити. А зараз воно тут, а потім Київ і далі. Якщо воно так далі буде, то.
Станом на 7 ранку 9 вересня на Золотому березі, центральний пляж міста Чернігова, спостерігається незначний неприємний запах. В річці вода темного кольору. Місцями масовий замор риби, є загинувша. Зараз відбувається засідання оперативного штабу. Рибу будуть збирати та відвозити на утилізацію в заздалегідь визначене місце. Працюють міські служби, екологи та ДСНС, повідомив Олександр Ломако, виконувач обов'язків міського голови, у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, на загальноміській нараді 3 вересня прийняли рішення закрити міський пляж «Золотий берег» у Чернігові. На вході до пляжу та по всьому його периметру встановлені таблички з попередженнями. Муніципальна варта контролює ситуацію на місці. Також посилено контроль продажу всіх видів риби в місті. Минулого тижня начальник Держекоінспекції Чернігівської області застеріг мешканців від вилову та продажу риби з річки Десна. Також Сергій Жук повідомив, що категорично заборонено переносити рибу з забрудненої річки до чистої водойми, адже це може бути небезпечно. Це зазначив і Юрій Карпенко, завідувач кафедри екології та охорони природи Чернігівського колегіуму інтернет-виданню 0462. Далі цитую. Риба може відновитися, але питання в тому, як склад токсичних речовин впливає на подальший її стан. І невідомо, чи можуть ці речовини, що потрапили в організм риби, не спричинити вторинне забруднення водойм, куди її переносили. Рибалки-ентузіасти, волонтери, небайдужі люди, які хотіли врятувати хоча б якусь рибу, переносили її у чисті водойми. Цілеспрямовано не слід так робити, тому що склад токсичних речовин багатокомпонентний і дуже важко прогнозувати наслідки, зазначив Юрій Карпенко. Нагадуємо, що загрози для питної води у місті немає. Вода в систему централізованого водопостачання подається з глибинних свердловин і жодним чином не пов'язана з річкою Десна, вкотре зазначають у Чернігівводоканалі.